Дитячий одяг Primark, тут іде літо. Огляд коробочки на двадцять кілограм. Тут і спіднички, і шортики, і футболочки.
Я за себе кажу.
Це будемо дивитися наповнення. Такі і сарафанчики дуже такі легесенькі. Дивіться, які класні шортики.
Все з етикеточками, в упаковочках, дуже красиво, свіжі такі модельки.
Велосипедочки, шортики, серединка натуральна, двохниточка. Дивіться, яке воно все класне, різноманітне. Такі спіднички, футболочки. Дивіться, які класні комбінезончики, дуже класна якість. Така натуральна тканинка, все таке, що треба для діток. Якщо джинс, то такий джинс дуже легесенький і м'якенький. Дивіться, скільки футболочок. Ось такі сарафанчики в повторах є, але в різні за розміром. Дивіться, які класні новусінькі футболочки. Ось такий костюмчик.
Пам'ятаєш, колись всі закрили ВКонтакті, всі перейшли на, і всі перейшли на Фейсбук.
Сорочки. Тобто дивимося, що коробочка на двадцять кілограм, але ми вже бачимо, що виходить дуже багато речей. Дивіться, скільки шортиків, які класні футболки.
До речі, кого цікавить більше такий опт, від ста кілограмів можемо зробити ще дешевшу ціну, для того, щоб вам собівартість речей була максимально низькою.
Дивіться, якими костюмчиками йде. Шорти, футболочки костюмчиками. Дивіться, тут такі йдуть в повторах, але різні за віком. Дивіться, які класні костюми. Ось такий класний костюмчик.
Угу, красиво.
Такі спіднички, топи, шорти, вони все таке легесеньке. Також дивіться, в повторах різні за розміром. Дуже гарне наповнення коробочки.
Трошки білизни, да, в кінці?
І ось, білизни трошечки.
Клас.